Шановні українці, дорогі наші герої України, цей рік був для нас непростим, але знаковим, тому що в цей рік народилася нація. Народилася нація героїв. Кожен із нас відчув руку брата, кожен із нас відчув, що він є частиною великої української сім'ї. Нам би дуже хотілося, щоб в наступному році ви повернулись живими. Щоб в наступному році всі свята ви відсвяткували в колі рідних і близьких людей, і щоб і ніколи більше війна не вривалася в наше з вами життя. Слава Україні! Героям слава! Вітаємо вас, герої України! Козах Систем для вас, брат за брата! -брата. Ритмами, стрінькими потоками щось потужно гупає в грунях, чистими помислами, твердими кроками, хай світло небесне, засяє в людях хто сам вирішує волю, хто сам приймає рішення без груду, без блуду, без гною, без болю Життям своїм залишається втішини звіра, згод не зійме руку, на брата, не зберігає. Муху. Брат за брата, свій за свого, низькими зламами, лихими, закрутами Протирається доля, Хрізгащиха хай груди, за квітну, червоними рутами Не втратити честі своєї ні за що. Там, де з рідними, милими, там, де всі своїми хорошими, власним розумом, власними силами, щастя своє збудувати зможемо Смі на свого, не зійме руку. нам рада не скаже зло. Прийме удар, піде на муку. Раз за Ворога Єваждає своє обіця власного хліба із неїстина Своїм героям і за роботи героям загинує Слава Триза для посадку після собі вся тебе своя лічиста, свіна салон не сійме руку, на брата, брата, не скаже свого. Прийме удар, піде на муку, за брата. брата さすが Дорогі герої України! Я від імені всієї країни дякую вам за ваш подвиг і низький вам уклін. Слава Україні!